По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Доброго дня, шановні радіослухачі, 101,8 FM, радіо «Місто над Бугом» і проект «Інсайт» з Віктором Мозалевським. Вже традиційно по четвергах ми обговорюємо теми, пов'язані із енергозбереженням, і з 1 червня, як всім відомо, цього року тариф на електроенергію для населення зріс майже удвічі і становить 2 гривні 64 копійки за 1 кВт годину. Відповідно, якщо нічого не міняти, то і наші витрати при оплаті платіжок за електроенергію виростуть теж майже удвічі. І про основні кроки, як знизити споживання, ми сьогодні поговоримо з експертом в енергетиці Михайлом Ганчуком. Вітаю вас, пане Михайло.
Добрий день.
На вашу думку, чи ще будуть зміни у вартості електроенергії, чи достатньо цих заходів влади для того, щоб стабілізувати енергетичну систему в Україні?
Давайте спочатку розберемось, чому так сталося, чому виросла ціна. І тут є дві причини. Перше, це через війну, яку ми зараз маємо. Нам потрібні кошти для того, щоб відновити інфраструктуру. І це кошти величезні. Промислове обладнання, електротехнічне, воно дуже дороге. За підрахунками Міненерго, на це потрібно 3,4 мільярда доларів. За підрахунками ДТЕК, коштів необхідно більше 7 мільярдів. Але є спільна думка, що для того, щоб забезпечити якийсь мінімум, щоб система працювала і ми добре пройшли цю зиму, потрібно 1 мільярд доларів. І це є одна з причин, чому піднімаються ціни і піднялись двічі для побуту. І є друга причина. Електроенергія – це товар у всьому цивілізованому світі. Електроенергія є товаром. Відповідно, ціна часто однакова в різних країнах. Зараз кордони розмиті, і ми орієнтуємося на Європу. І у нас до війни, до 2022 року, Україна, Польща, сусідні країни, Німеччина, ціни були однакові на електроенергію. Проте, як почалась війна, там ціни почали різко рости, і зараз в декілька разів вище українських. В Україні, слава Богу, ціна тримається на тому ж рівні, але ми розуміємо, що так довго бути не може. І ціна, на жаль, виросла і буде рости далі.
Скажіть, будь ласка, що робити мешканцям багатоповерхівок для того, щоб їхні витрати не росли пропорційно з вартістю електроенергії? Які першочергові заходи треба вжити? Отакі абсолютно побутові поради.
Це Це потрібно робити, потрібно економити електроенергію. Фактично для того, щоб наші витрати на електроенергію не виросли пропорційно з ціною на електроенергію, потрібно економити. І тут є декілька таких порад. Ну, по-перше, звичайно, замінити всі лампочки, хто ще не замінив, на світлодіодні. До речі, лампочки розжарювання, так звані, в Європі взагалі вже заборонені на законодавчому рівні.
Угу.
Заборонити, тобто не використовувати лампи тільки світлодіодні. Навіть лампа люмінесцентна, це така довга трубка, вона теж вдвічі менш енергоефективна відносно світлодіодної лампи, тобто світлодіодні лампи.
Так.
Далі час користування світлодіодними лампами. Його теж треба мінімізувати, виключати світло. Треба ввести в культуру і починати треба, мабуть, з садочків, шкіл, треба вчити людей виключати за собою світло. Тут, до речі, можна цей процес автоматизувати, встановлюючи датчик руху, і ми рекомендуємо встановлювати датчики присутності. Датчики руху – це в коридорах, там, де людина знаходиться не часто, не постійно. Там достатньо датчик руху поставити. А в приміщеннях, де ми там спимо, їмо, перебуваємо довго, житлові так звані кімнати, там ставити датчики присутності. Тобто, коли людини немає в кімнаті, світло виключилось. Ну і, відповідно, можна навіть взагалі відмовитись від вимикачів. От. Тому що вимикаєш, як би ти там не старався, ну, ти можеш забути виключити. Далі використовувати усе електротехнічні прибори, які в нас є, звертати увагу, коли ми купляємо їх, купляти виключно з класом енергоефективності не менше, не нижче А+. Так,
А це не може бути, перепрошую, маркетинговий хід. Воно клас Б або С, а просто написано на товарі, що клас А+ або А2+.
ця продукція, яка вже продається в мережах, як правило, це не тільки для українського ринку, вона і для Європи. Тому ці класи, які даються, їм варто вірити.
Не пройшли сертифікацію, відповідно.
Так. Далі, що ще варто робити? Ну, використовувати побільше сонячного світла. Це і для здоров'я корисно, і для очей корисно, і для кошелька корисно. Тобто відмовитися від важких штор, від гардин, ну чи мінімізувати, якщо це дійсно потрібно для інтер'єру. Використовувати режими, енергозберігаючі режими в пральних машинках, в машинках, які миють посуд, у них всіх вже є, тому що, ще раз, ті всі технології, вони вже випробувані в Європі. Там уже давно люди економлять і звертають на це увагу, а скільки я витрачаю грошей. Чому? Тому що там значно вища ціна за електроенергію. І ми зараз переймаємо цей досвід, добре, що він є, тому на це варто звертати увагу, і коли ми вибираємо режим прання, користуватись режимом енергоефективності. Вони є у всіх. А що ще? Ну і ще можу сказати на заключення з пунктів, на які варто звернути увагу, це чайник.
Угу.
Чайник, як не дивно, є одним з найпотужніших, якщо не найпотужніший споживач електроенергії.
Споживачів.
Він працює недовго, проте це, як правило, 2 кВт. Це багато. І навіть такий тонкий момент, чайник варто рекомендується наповнювати стільки водою, скільки тобі потрібно зараз для чаю, для кави. А не гріти повний чайник, тому що на це потрібно значно більше енергії. І вона використається неефективно. Ми вип'ємо чашечку, а весь чайник почне остивати. Нагріває приміщення, ми включаємо кондиціонер, остужуємо це приміщення. Тобто на такі тонкі речі теж уважно ставитись до них.
Ви сказали про більше сонця, про сонячну енергію, і зараз хотів би перейти до такої теми, як сонячні панелі. Зрозуміло, що не така велика проблема, я маю на увазі, не беручи до уваги фінансову, встановити сонячну панель в приватному домогосподарстві. Так? Тобто це можна встановити на даху і десь біля, якщо дозволяє територія. Чи є альтернатива для жителів багатоповерхівок, для мешканців квартир? Чи є альтернатива встановити сонячну електростанцію в себе в квартирі або для ОСББ встановити їх на даху чи десь поруч з будинком?
Так, такі рішення є, і ми зараз вже їх теж пропонуємо. Проте повинен сказати про декілька аспектів. По-перше, для того, щоб встановити сонячну електростанцію в квартирі, необхідна для цього площа. Тут є два варіанти. Або ми ставимо сонячні панелі за балконом, або ставимо на даху багатоповерхівки. Тут є нюанси, адже і перше, і друге вимагає погодження. Коли ми ставимо сонячні панелі на балконі, це впливає на зовнішній вигляд будинку, і зараз це потрібно погоджувати з ОСББ. Аналогічно, коли на даху ставляться сонячні панелі, будують сонячні панелі, потрібне погодження ОСББ, тому що дах – це майно спільного використання, як і підвали, і потрібно проходити процедуру розділення даху, адже з часом з'явиться потреба в своєму клаптику на даху для встановлення тої ж сонячної електростанції у багатьох мешканців квартир.
Угу.
Також потрібно мати на увазі, що сонце світить вдень, якраз тоді, коли воно нам найменш потрібне. Ми використовуємо електроенергію зранку, ввечері або вночі. Відповідно, потрібно акумулювати цю електроенергію. Для цього є там найефективніший спосіб – це використання акумуляторів. І все було б добре, якби не ціна. Використання акумуляторів вдвічі здорожчує сонячну електростанцію. Відповідно, плавно переходимо уже до економічної доцільності встановлення сонячної електростанції. Її можна ставити, і ми їх ставимо. Проте, варто мати на увазі, що при існуючих тарифах, при тарифі 2,64, навіть при тарифі вже вищому, який був, термін окупності сонячної електростанції приблизно 25 років. При такому тарифі. Ціни, звісно, будуть рости, ми це розуміємо, цей термін буде знижуватись, але на сьогодні такий термін окупності. Є, правда, і плюс. Є плюс, ми бачимо, що через війну з Росією в нас періодично є відключення, і маючи свою сонячну електростанцію, ми будемо мати там диверсифіковане джерело живлення. Це безкоштовна енергія, яка поповнюється кожен день.
Наскільки вистачить потужності квартирної станції? Для чого вистачить потужності? Для зарядки гаджетів, можливо, можна буде подивитись телевізор, чи ввімкнути газовий котел, чи буде працювати холодильник.
Здебільшого вистачає на все, окрім опалення. Тобто котел газовий, зарядки телефонів, телевізор вімкнути, освітлення. На це вистачає. На опалення однозначно ні. Якщо у вас електричне опалення, однозначно ні. Це найдорожчий вид опалення електроенергія. І для підігріву їжі тут теж є нюанси. Підігрівати їжу варто, вибираючи енергоефективний спосіб приготування або обігріву їжі. І,
А який це енергоефективний спосіб?
можливо, здивую вас, проте ефективність використання приладів для приготування або підігріву їжі має значення скільки кількість переходів.
Угу.
Тобто, якщо ми використовуємо старі отакі, знаєте, колись були бліни, це найнеефективніший спосіб.
Так.
Чому? Тому що електроенергію ми підігріваємо сам блін. Цей блін, я не знаю, чи він правильно звучить, блін, ну, тим не менше, цей блін, він гріє кастрюлю, Каструля гріє їжу. Тобто там три переходи.
Три переходи.
До речі, керамічна панель теж не є сильно енергоефективною, тому що принцип той самий, три переходи. Єдине, що вона просто не швидше гріється, там менше витрачається енергії, щоб її нагріти. Але те саме, ми гріємо керамічну панель, керамічна панель гріє каструлю, каструля гріє їжу. Другий, більш ефективний спосіб – це використовувати індукційні плити. Там електроенергія нагріває дно каструлі напряму. Завдяки магнітному полю нагріває спеціальне дно каструлі, і каструля вже нагріває їжу, тобто два переходи.
Так.
Це вже краще. Але є ще кращий спосіб – це мікрохвильові печі. Мікрохвильова піч працює так, що ми електроенергію зразу напряму гріємо їжу. Вони вважаються безпечними по всім стандартам, нормам. Тут є певний скептиз, і багато є тих, хто каже, що, можливо, це шкідливо, проте цивілізований світ це використовує і проведено дуже багато досліджень. Магнітне поле, яким нагрівається їжа, як і в індукційному варіанті, воно безпечне. Тому це такий найбезпечніший, найекономічно вигідніший спосіб підігріти їжу чи приготувати з точки зору електроенергії.
Ми пережили вже частковий блекаут цієї зими. Не знаю, чи ситуація буде повторюватися, залежить від багатьох чинників, але чи вирішить питання квартирної сонячної електростанції для нормального проживання під час блекауту? Чи вирішить станція це питання?
Так, сонячні електростанції – це диверсифіковане джерело живлення, безкоштовна електроенергія, яке має основну перевагу. Сонце кожен день світить і, <laughs> слава Богу, буде світити ще довго. Відповідно, ми кожен день підзаряджаємо акумулятори і використовуємо як джерело живлення. Проте варто зазначити щодо об'ємів цієї енергії. Зазвичай так звана гібридна сонячна електростанція, вона називається гібридна, тому що вона з акумуляторами, а вона розрахована на невеликі потужності. Тобто до нас періодично приходять замовлення, звернення від ОСББ чи управляючих компаній, де звернення наступні: ми хочемо зробити, щоб у нас ліфт працював, навіть коли немає електроенергії.
Угу.
Класичне звернення, їх багато. Це можна зробити, це можна реалізувати, проте Враховуючи тариф 2,64, а ОСББ використовують електроенергію саме по побутовому тарифу. Враховуючи те, що ліфти – це потужний споживач електроенергії, там встановлені потужні двигуни. І враховуючи третій аспект, ліфти – це пристрій підвищеної небезпеки, і до нього дуже багато уваги, і, відповідно, вся електроніка надточна. Тому там мають бути спеціальні системи. Ми таки будуємо системи сонячні електростанції, проте вони дорожчі. Відповідно, я дуже орієнтовно, але скажу, що для одного ліфта, щоб зробити його енергонезалежним, необхідно орієнтовно 1 мільйон гривень. Проте, я переконаний, що освітлювати прибудинкові території, сходові клітки, можливо, там насоси, які є часто в будинках, і навіть ліфти, тому що сучасні ліфти є менш потужні. І при рості електроенергії це буде і стане доцільним встановлення сонячних електростанцій на дахах багатоповерхівок. І ми, до речі, плануємо 27 числа в 16:00 організувати таку зустріч, де ми будемо шукати рішення, як зменшити витрати ОСББ на електроенергію. Ми хочемо на цю зустріч запросити всіх голів ОСББ, управляючих компаній, представників міської влади, адже вони можуть теж допомогти тут цьому питанню у вигляді там фінансової підтримки, спільних проєктів. Ну і, звісно, там це буде ще обленерго, адже технічних питань багато.
Чи існують зараз якісь гранти, чи, можливо, варіанти співфінансування для встановлення СЕС для ОСББ чи квартир?
Гранти існують, їх є багато, проте, відверто скажу, робочих саме для вирішення цієї проблеми поки немає. Що стосується співфінансування, тут більше перспектив. Наша місцева влада Вінницька є досить прихильною до підвищення енергоефективності будівель і допомагає, і має багато проєктів. І я думаю, що проєкт, саме який спрямований саме на допомогу ОСББ зменшити витрати на електроенергію, я думаю, що він буде, адже на це є запит суспільства.
Пане Михайло, на вашу думку, як фахівця, скільки потрібно років окупності для того, щоб все-таки наважитись чи ОСББ, чи власнику квартири встановити собі сонячну електростанцію?
Це питання напряму залежить від стабільності в державі.
Тариф.
Чим стабільна держава, тим, звичайно, горизонт планування значно більший. Тобто можна говорити про 20 років, навіть 25. Чим менш стабільна держава, тим, звичайно, інвестувати кошти бояться. Тому на сьогоднішній день навіть 2-3 роки, 2-3 роки це вважається таким найменш ризикованим часом для інвестицій. Я думаю, що вже активно почнеться рух в цьому напрямку, коли термін окупності буде 7-8 років.
Чи є вже такі випадки, такі кейси у Вінниці?
У Вінниці немає. Є в других містах, в Одесі, знаю, є в Києві. Проте поки що це більше носить такий маркетинговий характер, сонячні фотогальванічні елементи на даху. Тому що коли вони ще будувались, то ціна була гривня 86, при цій ціні термін окупності дуже великий. Проте це точно потрібно робити, тому що якщо навіть не живити ліфти, тим не менше можна використовувати цю енергію для освітлення дворів, сходових клітин. Це буде безкоштовна енергія. Якщо ще поставити акумулятори, це буде диверсифікація, і буде освітлена сходова клітка, навіть незважаючи на те, що не буде ні в кого світло. І можна буде спокійно там старшим людям зайти, коли вже темно, в під'їзд і не боятися.
Дякую вам за розмову. Сподіваюсь, ви найближчим часом знайдете рішення, як впровадити енергоефективні сонячні електростанції на багатоповерхівки у Вінниці. І я нагадую, що сьогодні з нами був експерт з енергетики Михайло Ганчук. Дякую за увагу. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.